Їх називають «білі янголи». Вони звичайні поліцейські, які у прифронтових містах, попри щільні обстріли та близькість ворожих позицій, не припиняли доставляти людям їжу, ліки, предмети першої необхідності та надію. Звідки така назва у підрозділа і більше про їхню діяльність далі.
Поліцейський з Донеччини Рустам Лукомський – один із засновників такого екіпажу, що місцеві назвали «Білий Янгол». Все через санітарну автівку білого кольору, на якій правоохоронці приїжджали туди, куди інші не їхали.
Коли ти людям поміг і ти потім бачиш ці глаза, очі, які тобі благодарні, які тобі висловлюють подяку.
Білі Янголи під прицільним вогнем ворога евакуюють цивільних, поранених та забирають тіла загиблих людей.
Всі вісім років ми знаходилися в прифронтовій зоні, де вже нас до цього підготовили время, ми вже були повністю вже готові до цього.
Втім, буває так, що поліцейські не можуть забрати людей автівкою, тоді дістаються до них пішки. Тож білі янголи продовжують допомагати постраждалим громадянам у найвіддаленіших населених пунктах Донеччини.